Зенітні підрозділи Збройних сил України отримали 100 новітніх комплексів безпілотних літальних апаратів українського виробництва. Ці дрони – розробка львівської компанії. Вони призначені для знищення ворожих повітряних цілей. Можуть долати до 10 кілометрів із вимкненим двигуном, що робить їх менш помітними для систем ППО. Загальна дальність польоту до 60 кілометрів. Виявивши ціль, оператор підриває бойову частину дрона, яка має 5-метровий радіус ураження. Ще одна унікальна характеристика – це повітряне гальмо, що дозволяє маневрувати, а можливість швидкої зарядки просто на полі бою дає військовим додаткову перевагу.
Він літає 2 години. Наприклад, у нас є зона відповідальності, ми 2 години в небі, в нашу зону заходить ворожий БПЛА, ми або його знешкоджуємо, або не даємо виконати йому завдання.
Технологія розроблена з нуля для забезпечення швидкості, оперативності реагування на зміну ситуації, для можливості виготовлення деталей швидко, замінних деталей виготовити швидко і поставити в срок, і для того, щоб не залежати від закордонних поставщиків.